У цікавому кольорі є Samsung A дванадцять, дві тисячі триста ціна, тридцять два гігабайти. Є ось такі потертості біля роз'єма на зарядку. До речі, роз'єм на зарядку Type-C. Е, також є роз'єм на навушники три і п'ять. Е, так, телефон більш-менш у гарненькому стані, є відбиточок пальця. Е, по екрану легкі-легкі потертості є, але незначні. Можу поклеїти за додатковою платою захисне скло. Е, кому буде цікаво скло, уточняйте у повідомлення, обов'язково поклеїмо. Е, повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. Перевірений та протестований Galaxy A дванадцять на дванадцятому Android. По пам'яті. Що у нас по пам'яті? три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Ось така тут камера, доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.